Добрий день! Сьогодні на уроці мова піде про темперамент і психофізіологічну індивідуальність людини. Для кожної людини існує певний зв'язок між темпераментом, тобто типом вищої нервової діяльності людини, і особливостями нервових процесів в її організмі. Сукупність вроджених і набутих властивостей нервової системи, які визначають характер взаємодії організму з навколишнім середовищем і впливають на його функції, визначає тип вищої нервової діяльності. Вченим Іваном Петровичем Павловим було експериментально доведено, що тип вищої нервової діяльності визначає співвідношення таких трьох властивостей нервової системи, як сила, врівноваженість і рухливість нервових процесів, а саме збудження і гальмування. Здатність реагувати на сильні або дуже сильні подразники без пригнічення, тобто заціпаніння, визначає силу нервової системи. Рівновага між процесами збудження і гальмування визначає врівноваженість, а швидкість переходу від збудження до гальмування і навпаки визначає рухливість нервових процесів. Крім того, Павлов виділяв сильний і слабкий типи вищої нервової діяльності. В наступну чергу сильний тип також він поділив на врівноважений і неврівноважений. У людей з рівноваженим типом вищої нервової діяльності спостерігається рівновага між процесами збудження і гальмування. Якщо для людини характерна більша рухливість нервових процесів збудження, це жвавий тип або сангвінік. Сангвініків характеризує енергійність і наполегливість, вміння швидко перебудовуватись у разі зміни виду діяльності. Такі люди життєрадісні та працелюбні, дисципліновані, енергійні, допитливі, емоційно врівноважені, з великим самовладнанням. У випадку, коли люди з рівноваженим типом вищої нервової діяльності мають низьку рухливість нервових процесів, це характеризує спокійний тип. Люди спокійного типу або флегматики є більш інертними, мають високу енергію і працездатність, однак перевагу віддають більш спокійній роботі і повільно приймають рішення. У людей цього типу збудження змінюється гальмуванням повільно. Перехід від одного виду діяльності до іншого утруднений. Вони помірно енергійні, емоційно стримані, спокійні, наполегливі, постійні у звичках і схильностях. А от у людей, що характеризуються неврівноваженим типом вищої нервової діяльності, процеси збудження переважають над процесами гальмування. Такі люди – це нестримний тип або холерики, які є сильними, але неврівноваженими. Вони швидко чимось захоплюються, але при цьому є дратівливими, з вибуховими проявами емоцій, тому що процеси збудження переважають над процесами гальмування. У людей цього типу збудження домінує над гальмуванням. Вони енергійні, сміливі, схильні до рішучих дій, дуже емоційні, нестримані, іноді необачні у вчинках.
І ще один тип вищої нервової діяльності – це слабкий тип або меланхоліки, у яких процеси збудження та гальмування розвинені слабко. Для людей цього типу характерна загальна слабкість і втомлюваність нервової системи. Також вони нерішучі, легко підкоряються чужій волі, бояться брати відповідальність і доволі часто самоізолюються. Люди даного типу пасивні, дуже вразливі, замкнені, схильні до пригніченості. Часто вони виражають свої емоції в різних видах мистецтва. Це є основні чотири типи вищої нервової діяльності, які насправді дуже рідко трапляються в чистому вигляді. Найчастіше у людей спостерігаються проміжні форми, яких може переважати той чи інший тип. Дуже важливим у сучасному суспільстві є врахування типів вищої нервової діяльності людей під час навчання, виховання, трудової діяльності, спорту та інших видів соціальних взаємодій. Тип вищої нервової діяльності є вродженим і успадковується від батьків. Але в процесі індивідуального розвитку людини під впливом умов навколишнього середовища він може змінюватися. Отже, вища нервова діяльність не є незмінною, вона може змінюватися під впливом виховання. Тому вчинки людей у життєвих ситуаціях визначаються, головним чином, здатністю стримувати себе і реагувати відповідно до норм, установлених суспільством. З огляду на це, поведінка вихованої людини майже ніколи не відповідає запрограмованому типу вищої нервової діяльності. Також усі люди мають різний темперамент, тобто сукупність індивідуальних особливостей, фізіологічною основою якої є певний тип вищої нервової діяльності. Основними компонентами темпераменту є загальна активність індивида, його рухливість, тобто рухова активність, а також емоційність. Тобто темперамент є зовнішнім проявом вищої нервової діяльності, а його тип визначається типом вищої нервової діяльності. У людей розрізняють чотири основні типи темпераменту: сангвінічний, тобто жвавий, флегматичний, тобто спокійний, холеричний, тобто нестримний, і меланхолічний, тобто слабкий. Темперамент є індивідуальною характеристикою людини, яка базується на особливостях її психічної діяльності, а саме темпі, ритмі, інтенсивності психічних процесів і, власне, визначає прояви поведінки конкретної людини. Сучасними дослідженнями встановлено, що темперамент не впливає на успішність діяльності людини, від нього не залежать інтереси і захоплення людини. Кожен тип темпераменту має свої позитивні та негативні особливості. Так, нестримний холерик є дуже активним, легковажний сангвінік жваво сприймає світ, млявий флегматик завжди має сили і ґрунтовність, а нерішучий меланхолік є дуже чутливою людиною, яка співчуває кожному. Однак чисті типи майже не трапляються в житті, існує багато проміжних форм.
Тип вищої нервової діяльності людини є вродженим, однак вже у процесі життя за впливу умов довкілля, соціальних факторів тощо прояви темпераменту можуть змінитись. Це є формуванням характеру, сукупності відносно сталих психічних особливостей, які проявляються в діяльності людини, а також її духовному житті. Вирішальні ролі у формуванні характеру відіграють навчання, виховання і самовиховання. Вольові якості допомагають у досягненні поставленої мети, розвиваючи такі риси характеру, як наполегливість, цілеспрямованість, рішучість, витриманість, дисциплінованість. Ставлення до роботи допомагає оцінити людину через виявлення певних рис характеру під час її виконання. Людина може проявляти або навпаки не проявляти ініціативність, наполегливість, працелюбність чи лінощі, прагнення до подолання труднощів чи страх перед ними, сумлінність, акуратність. У міжособистих стосунках виявляється ставлення до інших людей. Воно залежить від обставин і оцінювання вчинків. В залежності від характеру взаємостосунків люди можуть проявляти щирість або нещирість, відкритість чи замкнутість, відвертість або ж потайність, чуйність так і нечуйність, доброзичливість чи недоброзичливість, довіру чи недовіру, а також бути похмурими або ввічливими. Від рівня розвитку самосвідомості і здатності оцінювати себе також залежить ставлення людини до самої себе. Функціональна спеціалізація півкуль кінцевого мозку є фундаментальною основою психофізіологічної індивідуальності людини. Обидві півкулі беруть участь у кожному психічному процесі. Так, ліва куля має три центри мови, а саме руховий центр мови для забезпечення можливості писати, слуховий центр для забезпечення можливості чути і розуміти мову іншої людини, і зоровий центр або центр читання і розуміння письмової мови, лічби, що відповідає за математичні здібності, логіку, науку. При цьому ліва півкуля відповідає за логічне мислення людини і пристосована саме до аналітичної діяльності, формулювання понять, узагальнень, висновків, створення прогнозів тощо. А от права півкуля містить декілька центрів керування. Центр керування орієнтацією у просторі, що формує здатність до танців або гімнастики, центри, які визначають музикальність, тобто сприйняття музики, просторове уявлення, тобто здатність до створення і сприйняття скульптури, художніх творів, живопису і фантазії. Отже, права півкуля забезпечує образне сприйняття навколишнього середовища на основі минулого досвіду, формування особистого емоційного ставлення до себе, а також інших людей і до предметів тощо. Виступає базою для конкретного образного мислення і емоційного сприйняття оточення. Розміщення центрів проєкції руху правої і лівої руки відноситься до особливостей півкуль.
Проекції руху правої руки розташовані у лівій півкулі. І навпаки, центри проекції руху лівої руки знаходяться у правій півкулі. Саме така функціональна особливість визначає, що серед людей є правші й шульги або ж праворукі і ліворукі. Нервові шляхи, які йдуть від органів до головного мозку, перехрещуються, тому ліву частину тіла контролює права півкуля, а праву частину тіла – ліва півкуля. У більшості людей домінантною є ліва півкуля. Незважаючи на певний розподіл функцій і складні взаємозв'язки, обидві півкулі функціонують узгоджено. Ліва півкуля дозволяє виокремити з довготривалої пам'яті відомості. Права півкуля швидко схоплює і відтворює оперативну інформацію. Завдяки лівій півкулі людина розв'язує логічні завдання, розмірковує, планує свої дії. Завдяки правій сприймає цілісні образи й музику, упізнає обличчя та голоси, шум дощу, мрії. Ліва півкуля зумовлює життєрадісність і оптимізм, а права – тривогу й сум. Людина цілісно сприймає навколишній світ завдяки взаємодії двох півкуль. Наприклад, якщо лунає дзвінок, чують його обидві півкулі. Проте ліва півкуля не знає, чи то будильник, чи телефон, чи просто дзвонять у двері. Права півкуля повідомляє, дзвонить телефон, і людина, відповідно, вмикає його. Ліва півкуля розуміє слова, але не може визначити, знайомий чи незнайомий голос лунає. Це чоловік чи жінка. Права півкуля, не вникаючи в суть розмови, підказує, хто говорить і з якою інтонацією вимовляє фрази. Одним із істотних властивостей людини є її здібності. Здібності людини визначаються спадково, а от їх реалізація вже залежить від умов життя, здоров'я, навчання і виховання. Розрізняють загальні і спеціалізовані здібності. Люди можуть успішно оволодіти різними видами діяльності завдяки загальним здібностям. Чимало особистостей з різнобічним розвитком загальних здібностей є серед видатних людей, наприклад, український поет і художник Тарас Григорович Шевченко, італійський живописець, скульптор, архітектор, учений природодослідник, інженер Леонардо да Вінчі. Людям із загальними здібностями легко вдається переходити від однієї діяльності до іншої. В той час як люди зі спеціальними здібностями віддають перевагу тільки якомусь певному виду діяльності. Наприклад, захоплюються лише або музикою, або живописом, або літературою, як австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт, українська художниця Катерина Білокур. При цьому у професійній спрямованості, професійному відборі і професійній освіті, окрім здібностей і схильностей, значне місце посідає обдарованість. Вияв розумових, художніх, фізичних можливостей організму людини, які значно перевищують середній рівень. Головну роль у прояві обдарованості відіграють біологічні або вроджені фактори, такі як особливості будови і функціональні властивості головного мозку і аналізаторів. Найчастіше люди успадковують здатність до абстрактного мислення і просторових уявлень, що є проявом конструкторських і художніх здібностей.
Однак варто зазначити, що біологічні фактори можуть визначати тільки задатки обдарованості. Прояв обдарованості обов'язково потребує, щоб здібності і схильності людини були вчасно помічені і мали можливість розвитку у процесі навчання і виховання людини. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що темперамент є зовнішнім проявом типу вищої нервової діяльності людини, а вже проявом темпераменту є характер людини. На сьогодні це все. На все добре.